Всіх вітаю на нашому каналі, друзі. Сьогодні у нас буде відосик такий доволі цікавий. Е, всі ви знаєте, що ми починаємо, почали, е, як? Коротше, починаємо новий, нове направлення своє в аквагосподарстві. А це, зокрема, це буде вирощування рака австралійського. Всі ви знаєте, бачили, у нас на розводні вже там є, ну це буде. І от ви, якщо ви знаєте, нам Артем прислав раків цих, ну, коротше, привітав нас з днем народження, прислав раків, подарунків ще куча, ціле відро гупі, можна сказати. Дивіться, які яблучка вже. І як? Він нам прислав подарунок, а ми хочемо йому віддячити. І тому ми йому готуємо, як називається, ответочку. Дивіться, що я вам покажу зараз. Коротше, наші риби-креветки їдять салат шпінат. Ми його проварюємо. Салат шпінат отакий. Ну, ми ось нарвали його, зараз будемо оббирати. І я хочу спробувати відіслати Артему. Він казав, що його креветки Розенберга також полюбляють зелень. Ми йому неоднократно відсилали е, роголісник, річію, лімнобіум. Тобто, кажу, попробуєш таке, бо наші, кажу, звичайні неокаридіни таке луплять з таким задоволенням, що це просто жесть. Ну, одним із подарунків сьогоднішнім оце буде оцей подгончик, як то кажуть, для кривітосів. Ну, а інша частина подарунку буде чисто для, для нього, для Артема, або для, ну, то він вже сам вирішить, чи на всю компанію він свою е, зоокул розділить, чи сам це все собі забере. Ну, то покажу трошки згодом. Так що, дивіться, беремо отак, отак гілочку і дивимося, де гарний лист, зриваємо. Отакий, це, це, ну, де класні, нормальні, не побиті, не жовті листки. Зриваємо. Це, що таке не годиться, некрасиве, ми просто в сторонку, потім ми дамо курям. До речі, дивіться зараз, як вони, як кури наші луплять також салат. Несемо. Там і, і качки. Ну, дивіться.
З превеликим задоволенням їдять. А що там вітамінів повно. Так що пішли далі оббирати, друзі. А, я ще ж не все показав. Кружовник бачили який? Агрус по-нашому. О. Ммм, яка краса. А ну зараз спробуємо. Ні, ще твердий, ще не дозрівший. Пішли працювати далі. Оп. Так. Такий не, не будемо класти, некрасивий він. Будемо тільки красиве листя. Раз. Нам не шкода, відправимо багатенько. Йому ж не шкода зробити подарунок для нас, а ми йому зробимо. Я думаю, йому сподобаються наші подарунки. А вам я покажу по-любому, що ж там за подарунки. Ну, відео вийде вже після того, як він отримав, щоб він не побачив на каналі, що ми, що ми йому. Це буде типу як сюрприз. Я йому казав, що я тобі ответочку пришлю. Ну він не зна, що там. На то ж він і сюрприз. Так. Цей, цей нормальний. Цей не годиться, не годиться. Ці не годяться. В общем, буде і курям, і креветкам, і курям дістанеться. Погода у нас сьогодні шикарна. Клас. Вчора був дощ. Ну, не, я не знаю, коли це відео вийде. Та не коли. Вів, ну, вівторок воно вийде. Як по графіку. Все як. Ну, скажу так, в п'ятницю дощ, субота. Погодка класна, я думаю, і неділя протримається така погода. Якраз на вихідні, бо роботи багатенько. Трошки ми рибку здали в магазик. Трошки з дому у нас купили, так що ми трохи підзаробилися. Тепер думаємо, як нам краще зробити, щоб утеплити розводню. Збираємо кошти на пінопласт. Пінопласту треба багато, коштів анал... аналогічно багато. Так, дивіться, що у нас вийшло. Обібрали ми так чималеньку кучу салату. Ну і непогано так Вийшло. Отак. В общем, якщо все буде добре е, і салат зайде кривітосам, ми йому ще підготуємо. Зараз пакуємо по пакетах, а потім уже до іншої частини подарунку я вам все покажу. Так, друзі, ми вже в будинку. Отака у нас вагоночка. Ну, оп-оп-оп, вільха. І переходимо до другої частини подарунку, який поїде безпосередньо Артему. Вуаля, ящик, пакувальна, пакувальний матеріал. І тепер по, посилочка. Ого-го. Ого. І це їде Артему. Е, подяка за його подарунок, за раків. Це якраз виходить так, що в них є чим закусувати, а, а це раки або креветка Розенберга. А ми їм підігнали отакий чудовий подгончик. Так, це двохлітрові пляхи. Е, чотири види пива. Це нашого місцевого пивоварного заводу. Пиво все вариться з натуральних інгредієнтів, живе, не порошкове, не аля А Т Б, там, те, що своя лінія, да, та фігня та. А це все вариться. Ну, хто, хто куштував цей продукт, той знає, що це огонь. Значить, чотири вида представлено. Дивіться, вони, в принципі, видно, вони всі по кольору різняться. Значить, це марочне, воно таке нефільтроване йде. Світле марочне. Це просто світле йде. Дивіться, яке. Ух, цей колір який. Потім йде медове. Це трошки вже таке покрепче. Ну, чимось до світлого і з таким характерним присмаком меду. Дуже смачне. І найміцніше, яке в нас є, це козацьке. Дуже-дуже, це теж, також дуже круте пиво. Так що будемо пакувати. Зараз взяли отаку пупирку, щоб воно доїхало в холодному вигляді. Ну, в принципі, до Києва тут їхати буде новою поштою добу. Оце отакий коробок взяли. Дуже добре, що сьогодні акція від нової пошти, відправка з поштомата п'ятдесят гривень буде коштувати доставка. Ну, ми, звісно ж, це все пакуємо і відправляємо, друзі. Так що зараз будемо мотати. Я вам пізнішенько трошечки включусь. А, ще ж, друзі, не все. Обов'язково повертаємо компресор йому, Артему. Це той компресор, він за допомогою нього нам гупі передав. Ціле відро, дивіться, який розпилювач, я таких ще й не бачив. Здоровенний. Компресор на батарейках такий зроблений.
Ну, ну Артем сказав, що обов'язково повернув. Добре, кажу, без питань. Так, запакували. Ух, який колір, да? Друзі, зараз туди десь покладемо компресор, потім отак. Наверх салат. У два шари так підложку зробили, щоб воно максимально доїхало прохолодним. Тому що пиво, я ще раз повторюсь, живе, зварене з натуральних інгредієнтів. І дуже довго його не можна тримати, бо воно, як знаєте, в старі добрі часи, коли пиво скисало, да? Пам'ятаєте таке пиво, коли в бочках було? Оце воно зараз у нас таке тільки в пляшках. А отам купиш десь у магазині оте порошкове, воно стоїть місяцями, може стояти, нічого йому не буде. А це натурпродукт, огонь, я думаю, їм сподобається. Так що, Артем, дивись, якщо ти потягнеш оцей весь об'єм, будь ласка, тяни. Якщо ні, то поділися зі своїми співробітниками. <laughs> Я думаю, вони будуть задоволені. Так що, пакуємо далі, друзі. Друзяки, ще, коротше, що ми додамо посилку, так це ось роголісник. Отака офігенна куча. І лімнобіум вперемішку з рязкою тут. Це також для його креветок. Хай воно наростає у нас швидко в акваріумі, хай перемелює і годує. Так що пакуємо далі, друзяки. Я вам скажу так, посилочка не маленька виходить. Та ще й попробую її заклеїти. Зараз спробуємо. Хе. Ми ж то справимось, ми, ми ж такі. Так же ж, друзі. Так. Оп. І отак. Навхрест ми зараз зробимо. І підемо ще, зараз візьмемо, у нас є плівка чорна. Зараз запакуємо ще чорною плівкою. Так. Є в нас плівка. Стрейч. Це завдячуючи Сережки Ніжнику, це він нам підігнав. Так, зараз ми паконемо все це. Раз. Опа. Опа. Оп. Так.
Вибачайте. І отак. Оп. Оп. Да, самому погано, конечно, пакувати. Ніхто не підтрима. О. О. Оце буде надійно вже. Стовідсотково. Обриваємо. Є. Оп. Отакий чорний ящик. І, мабуть, зробимо ще ми, я так думаю, зробити надо ручку. Бо посилочка нелегка. А йо-моє, десь скотч край. Диви, що робиться. Ладно. Обдуримо зараз. В прямому ефірі переводимо скотч, називається. Жартую. О, знайшли. Слава Богу. Шарів, наверное, надо десять зробити кругів посилки. Чи верніше скотча. Бо важке, ще раз скажу вам. Так, опа. Є. Так. У мене завжди закінчувався скотч, як тільки починаю Сережки Ніжнику посилку пакувати, так і скотч закінчується для ручки. Він все обіжається на мене. Каже, що ти, блін, мені тіліпать посилку, а ти ручку не мог зробити. Каже, серенький, так вийшло, <laughs> друже. Ну тепер у них хорошо, у них прям почтомат поставили парадний під'їзду.
Все. Так що тепер він спустився з своєї квартири, забрав посилку і все. Так, а ну, перевіряємо. О, та надійно, нормально. Ну що, друзі, отака в нас вийшла посилочка. Я думаю, Артему сподобається. І він з задоволенням все це прийме і скуштує і він, і його креветки. <laughs> Так що, дякую всім, хто. Е, а ну, секунду. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Обов'язково подобаєчку вверх. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Мотя вам передає всім привіт. Спить. Рибасики, все, все порядок, все чики-бомбом, як Андрюха каже. Так що всім дякую. Слідкуйте за новими відосами.